Привіт, друзі! Е, Сьогодні я хочу поговорити про багато що, тим більше мене давно тут не було. Світло, обстріли і так далі, і так далі, робота. Але то не суть. Суть в тому, що ситуація тільки нарощується. Напевно, вже всі знають про так звані мирні перемовини, хоча це просто примус до того, щоб Україна капітулювала. Там повністю всі умови для росіян створюються. Америка хоче вести бізнес з Росією. Америку потім це так, Америці ще так аукнеться, що вона буде ще кряхтіти, тому що є така штука, як карма. Плюс е, плівки Епштейна, е, які викриють Трампа, його проделки, скажімо так, інтимного характеру. А реднекам вони можуть не сподобатись такі проділки, тому що вони думають, що Трамп такий залізний чоловік, який може тільки давати, а не брати, якщо ви розумієте, про що я. І йому е, треба перекрити оцей скандал з е, плівками, перекрити тим, що він красавчик, що він змусив Україну здатися, що він помирив Росію з Україною. Там вже прописано напряму, що Україна має помиритися з Росією, що вона має знову контактувати, що у них має бути торгові відносини України з Росією, що там культурний, е, культурна штука, російська мова або друга державна, або регіональна, церква російська і тому подібне. Насправді ця ситуація погіршує позицію Європи в рази. Тобто, напевно, всі знають вже, що е, Росія відкрито готується до війни з Польщею і навіть не приховує цього. І якщо Україна здасться, якщо Україна піде на цю капітуляцію і, і все, на цьому все закінчиться в Україні, то розпочнеться в Польщі. Ну, в Європі, в Польщі, в, е, в Балтії, в Фінляндії може початись, будь-де. І вони це прекрасно розуміють, але найгірше, що може бути, це їхнє мовчання і бездіяльність. Вони розуміють, що їм кінець, але нічого зробити з цим не можуть і, схоже, що не хочуть. Тому що вони звикли, що є папочка в вигляді США. І вони під цим папочкою ходять, під парасолькою. Ну, це може обернутися їм дуже страшними наслідками. Вони мають це розуміти. Плюс е, оці плівки Міндіча, Міндічу оці все, вони якось дуже підозріло підігнані під цю ситуацію. Тобто е, нашому полудурку Зеленському е, з Америки поступив сигнал, що або ти підписуєш, або ти сідаєш. Ну, тому що там дуже чітко е, прослідковується зв'язок, що Зеленський до цього причетний. Плюс опублікована не вся маса оцих плівок Міндіча. Тобто опублікована тільки частина. І саме тому, що не публікується решта, вони таким чином тримають за одне місце Зеленського. І, на жаль, є велика вирогідність того, що це все буде підписано. Але я дуже надію, що хоча б Рада цього не підтримує. Хоча є інформація, що Зеленський збирає своїх слуг зелених, оцих конвертичних саплівих, для того, щоб типу, переконати, змусити їх проголосувати, ну, створити таким чином більшість в Раді. Тому що він прекрасно розуміє, що сідати йому не хочеться. А от здати Україну чому б ні. Але ще ситуація прям нагортається, як сніжний ком. Умєров е, літав в Америку. І зараз, е, згідно з інформацією одного з видавництв, я вже не пам'ятаю назву цього видавництва, е, Умєров туди літав не для того, щоб відстоювати інтереси України, бути справжнім українцем і так далі, а для того, щоб викреслити е, пункт про перес... корупційне переслідування. Тобто дав собі і братві гарантії, що взяв точніше, гарантії, що їх ніхто не посадить і ніхто чіпати не буде, якщо вони це підпишуть. Ну, коротше, ситуація максимально е, страшна, максимально непередбачувана. І ще одне, е, на фоні цього всього, зараз якраз таки, пам'ятаєте, я говорив про уряд єдності, але це було десь тиждень тому. Тиждень тому назад воно в порівнянні з сьогоднішнім днем так сильно не горіло, це питання. Тепер воно горить максимально. У демократичних сил України лишається надто мало часу для того, щоб е, взяти ситуацію і спробувати все-таки зробити уряд єдності, і то, і якщо буде уряд єдності, Рада не зможе проголосувати за капітуляцію. Ну, то, що там Зелен... то, що там Зеленський буде пирхатися, це вже не матиме ніякого значення.
Це, я вам скажу, це навіть страшніше, ніж е, там двадцять четверте лютого двадцять другого. Бо от я вчора говорив з людиною, ну так, опо- опосередковано. І людина питала, чому в двадцять другому всі об'єднались, всі були такими прям на підйомі, а в двадцять п'ятому так от стається. Все просто. В двадцять другому була реальна небезпека, яка була вперше. В двадцять другому було нормально якісне управління. Був Залужний, була об'єднаність між силами, реальна об'єднаність, там перші три-чотири місяці, коли зелені так особливо не лізли у, в управління, тому що ссалися під себе від страху. А, були якісь успіхи, вагомі успіхи, мається на увазі Харківська операція, Київщина, Херсон. Це піднімало дух людям. Не було скандалів. Зараз ситуація абсолютно протилежна. Страшна корупція, в першу чергу на армії, страшенна корупція. Недостача від держави. Ніякого об'єднання нема, тому що ці скандали і так далі, і так далі. Вагомих успіхів, так званих гучних перемог, на перемога буде, фу, теж нема. Ну, тобто настрій абсолютно інший. Управління грамотного, правильного, якісного нема вже дуже давно, вже роки, не знаю скільки, багато років. Ну, був всплеск оці перші чотири місяці, а далі зелені поняли, що боятись нема чого, і знову приповзли всякі єрмаки, шульми, всякі міндічі і так далі, і так далі. Все це наволоч. Приповзла і все пішло коту під хвіст, це м'яко кажучи. Ну, тобто ситуація, звісно, така собі. Як воно буде далі, сказати надзвичайно важко, враховуючи, що ми зараз знаходимося в такому періоді, що може стати що завгодно.
І насправді обідно не через те, що там Росія обстрілює. Це і так ясно, іде страшна тотальна війна, і причому ми або не хочемо співрозмірно відповідати на це, або не можемо, або два в одному. У мене чомусь такі підозри, що все-таки два в одному. Більш, більш злить те, що нема нормального управління. Тобто ніхто не задумується про реальну стратегію, тактику, про перемогу, про якісь кроки, які реально покращать ситуацію. Вони тупо крадуть. Вони тупо крадуть і розуміють, що будь-що станеться, і вони звалять з України просто як страшний сон, забудуть Україну і на цьому все. І це нас насправді дуже страшно. І тому потрібен уряд єдності. І хто там не квакав в коментарях, що там, там Порошенко очолить. Справа не в тому, хто очолить, а в тому, що монобільшості соплей не буде, і ці соплі не будуть брати бабки в конвертах. Вони там збунтувались, а потім, походу, до них прийшли, сказали, що ми накинемо ще трошки в конвертиках, щоб ви не бякали. Ну, тобто люди, походу, не, ну, значна кількість людей не доганяє просто, що зараз відбувається. Знову ж таки, це, це срака. Ну, конкретно срака, тому що вони не розуміють, які ризики всієї цієї ситуації. І що взагалі відбувається. Отже, будемо слідкувати. Я надіюсь, в мене будуть можливості записувати відео. Сьогодні воно трошки велике, ну, тому що багато всього сталося, накопилося. Якщо ви раптом хочете підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую за підтримку. Саме завдяки вам я можу робити такий контент. Але перш за все, я вас дуже прошу підтримати армію. А також підписуйтесь на канал, вам не важко, мені приємно. Дуже приємно причому. Пишіть свою думку, будь-яку. Це ваше право. Слава Богу, у нас поки держава дозволяє це робити. <laughs> Але це поки що, да? Як казав класик. А, до нових зустрічей. Слава Україні!
Sun don't shine everywhere, up in your eyes.
Sunshine.